Мене звати Валентина, я адміністратор сімейного центру YOUTOO. Сьогодні у нас день присвячений Дня захисту дітей та офіційне відкриття сімейного центру та цифрового простору. В честь цього дня ми зробили таке свято для дітей, все абсолютно на безкоштовній основі. У нас дуже багато локацій. Сьогодні у нас батут один, батут другий, дуже великий, солодка вата, бургери. На цьому заході також нас розважали аніматори, ростові кукли, було бульбашкове шоу, було наукове шоу. Дуже все круто, дітям дуже сподобалося. І це вже такі люди, з якими ми працюємо не один рік, тому ми знаємо, що всі будуть в захваті, як і діти, так і дорослі.
Це дійсно важливий день, особливо в наш час військовий, коли ми дійсно розуміємо, що безпека фізична наших дітей – це дуже важливо, і ми дуже вдячні нашим військовим. Дуже важливо передавати духовні цінності. І дуже важливо, щоб батьки були таким, знаєте, емоційним захистом безпеки. А сьогодні були запрошені різні гості, це голова громади, керівництво громади, це директор молоді спорту, служби у справах дітей, волонтери, наші викладачі нашої організації, для того, щоб популяризувати ці цінності, цінності дітей і родини.
Не буває маленьких справ. Всі справи важливі. І класно, коли ми об'єднуємося, робимо все для того, щоб діти росли, розвивалися. Це наша відповідальність дорослих зробити таку атмосферу, так, так, таке суспільство, в якому можуть розвиватися діти. І я думаю, що все буде класно, ми переможемо не тільки на цій війні, а і покоління, яке зараз росте, воно виросте міцним, воно буде нетравмованим.
Тут діти розуміють, що є і інше життя, вони доторкаються до цього життя, бо в іншій частині України діти мають можливість ходити до гуртків, ходити до школи, спілкуватися один з одним. Тут багато дітей не мають такої можливості. І тому класно, коли тобі посміхається якась ростова лялька, обіймає тебе. Є дуже багато локацій, яких вони могли вибирати, що їм подобається, десь пригощати, спілкуватися, вигравати призи. Дуже класна атмосфера, де діти можуть зрозуміти, що частина війна це є, і є частина ще іншого життя, де ми радіємо, де ми, де ми підтримуємо один одного, де ми спілкуємось.
Мене звати Аліна, я викладач української мови у сімейному центрі YOUTOO. Сьогодні ми святкуємо День захисту дітей. Ви бачите, скільки у нас сьогодні тут багато наших дітлахів. І в першу чергу це свято для них, бо, незважаючи ні на що, ми намагаємось подарувати дітям посмішку, радість. Тож святкуємо разом з нами.
Очень э, хорошо все придумано для деток. Спасибо огромное организаторам. Э, Дети счастливы, это самое главное. Вот, как-то щаслива дитина, мирна Україна. Все супер.
Я думаю, что прекрасно, детям очень нравится, очень весело, очень круто. Спасибо.
Мне очень понравилось, и я думаю, что детям тоже очень понравилось. Ведь они все-таки целый год учились онлайн, общения большого не было, а здесь и развлечения, и игры, и друзья новые. Вот, то есть для них море впечатлений. Я думаю, что они сегодня даже будут плохо спать, потому что много впечатлений.
Мне понравилось, где там была наука с азотом. Еще мы делали пуз- пузыри, я была внутри пузыря, и все были другие.
Запомнилось, что было очень много классных аниматоров, все было просто супер, еда очень вкусная и просто все было хорошо.
Класс!
Да, нам очень понравилось. Да, спасибо всем, кто это организовал.
Вообще все классно, очень весело, сладковато, вкусно. Вот поиграли в стаканчики, было очень классно.
Хочу подякувати всім, хто дотичний до цього, від вчителів, які постійно працюють з дітьми, хто прийшов сьогодні допомогти на свято, хто допомагає з ремонтом. Разом ми сила.